І ти д- робиш десять аналізів по мішку, і ти вже купляєш їх по мінімальному. Тому що ти, коли привезеш їх на переробку на підприємство, всі кажуть, я на завод вожу. Всі тіктокери кажуть, ми возимо на завод. На який нахуй завод? На підприємство, на переробку. Каже, я золото купляю і вожу на завод. Нахуйо ти його возиш? Так, дивись. От, і окремо це все скидайте, тому що, тому що може бути е, коштувати, є- от якщо там нікелю тридцять відсотків, може б- коштувати і шістдесят гривень кілограм. Якщо там нікелю п'ятдесят відсотків, там сто шістдесят. А якщо ось така штука е, з високим нікелем, то воно коштує, е, то воно коштує, виходить, двісті вісімдесят. Так що так, дивись. Великі бувають такі. Великих не буває, друже. Все провіряй на іскру. Бо мені, от коли я зняв рік тому перше своє відео про таку штуку, мені скільки металобрухту наслали, до сих пор там валяється. Кілограм триста. З моторів, поняв, то почали херачити. З електродвигунів.